Я всіх вітаю у себе на каналі і пропоную сьогодні нам з вами обговорити новелу Едгара Аллана По під назвою «Падіння будинку Ашерів». Можливо, ви вже чули цю назву, нещодавно вийшов міні-серіал на Нетфліксу з одноіменний. Я не буду в цьому відео обговорювати цей серіал, ми трошки його торкнемося в кінці відео, але відео саме по собі буде присвячене саме новелі і моїм враженням і відчуттям від цієї новели. Якщо ви зараз думаєте, чи варто вимикати, чи цікаво вам ця новела, чи цікаво вам її прочитати, прослухати аудіокнигу і почути мої думки, то, будь ласка, залиштесь. Перш за все, її варто прочитати або прослухати аудіокнигою, хоча б тому, що вона дуже коротка. Ви витратите приблизно годину вашого часу, а Едгар Аллан По – це класик, це золотий стандарт свого жанру. По-друге, її вартість просто смішна, на Аудіокабу аудіокнига вартує щось близько 35 гривень. Я думаю, кожен може це собі дозволити, і це справді варто того. Що стосується самої новели. А коли я на неї натрапила, в мене було це відчуття після чергової сучасної книги, що в мене є мислення глядача, не читача. Тобто, коли я читаю книги, особливо дуже популярні, а вони популярні, бо їх постійно хтось обговорює, якісь букблогери, мої знайомі, вони стоять на вітринах книжкових магазинів, то я всі ці книги читаю через призму глядача, кіноглядача. І деякі розділи я прямо бачу, як можна екранізувати. І мені так не вистачало чогось, що моя фантазія не могла підставити саме з фільмів або серіалів, які я бачила. Тобто щось, що моя фантазія змушена буде малювати. Тобто коли увімкнеться мій мозок читача, а не глядача. І от ця новела Едгара Аллана По – це саме те, що увімкнуло мій мозок читача, коли мій мозок будував цю фантазію. Бо книга містить неймовірну кількість дуже красивих, деталізованих описів будинку, місцини, де він знаходиться, головних героїв. Всі ці описи, вони сповнені гарних слів, слів, які більш ніж просто гарний, великий, страшний, синій, темний і так далі. Вони використані, ну, якщо дозволити так сказати, літературно. Тобто це читати було дуже і дуже приємно. А по-друге, сама історія виявилась дуже простою, дуже зрозумілою, але, як не дивно, вона викликала у мене, як у читача, кілька дуже цікавих і контроверсійних запитань. Перш за все, у новелі є лише три герої. Це оповідач, і саме оповідання написано від першої особи, є Родерік Ашер та його сестра. Оповідач приїжджає в маєток Ашерів і перебуває в ньому кілька тижнів, можливо, місяців.
Новела не деталізує ні історію роду Ашерів, ні що сталося з Ашерами. Новела дуже поверхнево дає нам контекст того, що відбувається тут і зараз, коли оповідач приїжджає в маєток Ашерів. Ми маємо опис будинку Ашерів таким, яким його бачить оповідач зараз. Опис того, як виглядає Роджер Ашер, Родрік Ашер, вибачте, і його сестра. Думки оповідача стосовно своїх відчуттів тут і зараз, в моменті. І опис Родріка Ашера і того, як бачить його оповідач, є теж тут і зараз. А те безумство Родріка Ашера, яке є, ми не знаємо його передумов. Ми бачимо тільки те, що є. Ми бачимо перед собою Родеріка, людину з маніакальним синдромом. Він майже завжди перебуває в цьому маніакальному приступі. Він чує звуки, він вважає, що будинок живий, що навіть камені з ним говорять. Його сестра теж дуже дивна, вони близнюки, вона неговірка, вона взагалі не зрозуміла, вона дуже таємнича. І вона з'являється в оповіданні як миттєвість. Далі стається трагічна подія, і наш оповідач стає залученим до цієї трагедії так чи інакше. І в результаті в кінці ми побачимо буквальне падіння будинку Ашерів. Будинок буде знищений. Він буде знищений абсолютно фізично, зрозуміло, жодної магії чи містифікації. Але ось це буденне знищення будинку, тобто зрозуміле, да, без містифікації, воно поставило крапку в оповіданні і відкрило дужку в мені. Я задалась питанням, чи начебто здоровий психічно оповідач, який не вірить в те, що в будинку розмовляють і так далі, він приїздить і бачить маніакально схибленого Родеріка. Він його оцінює так, правильно? Ми не знаємо, чи схиблений Родерік, чи ні. Все, що ми бачимо, це те, що нам каже оповідач. Ми віримо тільки йому, Едгару Аллану По. І в якийсь момент по ходу сюжету оповідач теж починає щось чути. Він не стає залучений в це безумство, але в мене, як в читача, закрадається думка, а чи правильно, що здоровий оцінює безумного? Чи може маніакальний Родерік Ашер затягти в цей маніакальний стан когось іншого? Оповідача, сестру, мене як читача.
Дуже дивне і контроверсійне питання, де оця межа між тим, що ти впевнений, що ти здоровий, і звуків нема, і камені з тобою не розмовляють, і межа, де ти розумієш, що я схиблений. Чи можливо це зрозуміти? І друге питання – це чи можуть живі вірити в смерть, і чи може смерть прийти за живими? Дуже просте і дурне питання, правильно? Звісно, ми живі можемо визначити момент смерті людини за пульсом, диханням і так далі. А смерть не може прийти за людиною, бо це не фізичний образ, це не людина, правильно? Це може бути фантазійний образ, це може бути міфічний образ. Ми не можемо сказати, ось смерть прийшла, ось я її бачу, ось вона пішла. Правильно, це скоріш такий мистифікований, емоційний образ, смерть прийшла за людиною. Але в якийсь момент в цій новелі Едгара Аллана По ця межа стирається. І можна сказати, що так, все стає саме так, абсолютно прозаїчно. Життя не знає, де починається смерть, а смерть може прийти за людиною. Без жодних мистифікацій, без жодних вигадок чи магії. І друге питання, яке ставить переді мною Едгар Аллан По, я не впевнена, що це було його ціллю, бо тільки автор знає, що він хотів сказати, це в який момент був зруйнований будинок Ашерів? Він був зруйнований в той момент, коли він фізично руйнується в книзі? Він був зруйнований тоді, коли Родерік Ашер з сестрою залишились вдвох, і в них не було потомства, тобто не було інших з роду Ашерів? Чи цей будинок був зруйнований тоді, коли вони втратили ось цю основу під собою, коли вони дозволили собі жити безумним життям? І де ми втрачаємо, ми, читачі, в своїх реальних життях, падіння наших будинків. Чи воно, коли воно відбувається? Коли будинки руйнуються? Коли династії занепадають, тобто немає більше нікого народженого чи живого з цією фамілією, в цій фамілії, тобто в цій родині. Чи коли ми перестаємо піклуватися про свою родину і відчувати себе частиною родини, бути цією родиною? Дуже цікаві питання, які не лежать на поверхні. Тобто Едгар Аллан По не ставив цих питань мені, вони виникли в мене до історії, до Едгара Аллана По і до себе. Дуже приємні враження, надзвичайно приємна новела. Вона, я б сказала, в жанрі нуар. Я не знаю, чи можна сказати такий, використати цей термін саме до літератури, але, знову-таки, повертаючись до мого кліпового мислення, якби Хічкок екранізував цю книгу, це було б фантастично, бо мені здається, що Хічкок і його нуар пасував би цій історії. Що стосується екранізації. Є екранізація, саме екранізація цього оповідання 1960 року.
І є, так би мовити, одноіменна екранізація Netflix міні-серіалу. Одразу розставимо крапки над «і». Міні-серіал Netflix має дуже, дуже слабке відношення до оповідання, оскільки сам серіал, в ньому, по-перше, більше дійових осіб, ніж три, родина Ашерів там більша, і кожен персонаж має свою історію, велику історію, глибоку історію. І всі ці персонажі з Нетфліксу, частини родини Ашерів, насправді вони є персонажами інших творів Едгара Аллана По, які ніяк не пов'язані з новелою «Падіння будинку Ашерів». Тому, якщо ви вважаєте, що це екранізація новели, то ні. Якщо це такий омаж на творчість Едгара Аллана По, так. І, можливо, це міні-серіал можна подивитися саме через любов до творів Едгара Аллана По, але не асоціюючи його напряму дуже сильно саме з цією одноіменною новелою. Ця новела взята скоріше за концепцію, за ідею, бо звучить чудово. Ідея новели прекрасна, дуже контроверсійна, ставить багато питань, які можна розвивати в кінематографі. Але прошу їх не ототожнювати дуже сильно. От. Якщо ви читали цю новелу, або ви її прочитаєте, будь ласка, напишіть мені ваші думки, чи згодні ви зі мною, чи не згодні, будь-які. І якщо є щось у Едгара Аллана По, що ви могли б порекомендувати мені, чи будь-кому, хто буде читати ці коментарі, будь ласка, зробіть цю рекомендацію, бо я дуже люблю Едгара Аллана По, але, на жаль, я прочитала, ну, м'яко кажучи, навіть не половину всього його життєвого доробку, тому я з вдячністю прийму ваші рекомендації. Дякую вам за увагу. Бувайте!